Пропорції тіла можуть суттєво впливати на біомеханіку присідань. Ключовими параметрами, що впливають на механіку руху, є співвідношення довжини гомілки, стегна та тулуба. Людям з довшими стегнами по відношенню до гомілки та тулуба часто складніше виконувати присідання. Їм доводиться сильніше нахиляти тулуб вперед, щоб зберегти рівновагу. Розглядаючи приклад, як відрізняється механіка руху у людей з однаковою довжиною гомілок, але з різною довжиною стегон, ми можемо побачити різницю у кутах між стегном та тулубом. У людей з довгим стегном будь-яка спроба уникати нахилу тулуба вперед призведе до втрати рівноваги та падіння назад. Ті спортсмени, що мають відносно довгі гомілки та короткі стегна, як правило, утримують тулуб більш вертикально під час присідань. У цієї спортсменки відносно довга гомілка у порівнянні зі стегном, тому вона може утримувати тулуб майже вертикально. Довжина тулуба також впливає на механіку присідань і є важливим параметром під час обрання техніки виконання цієї вправи. Довгий тулуб дозволяє утримувати тіло вертикальніше. Ось приклад порівняння присідання людей з коротким та довгим тулубом по відношенню до довжини ніг. Більш короткий тулуб може змушувати людину нахилятися вперед. І навпаки, більш довгий тулуб по відношенню до ніг є тілобудовою, що краще підходить для виконання присідань. Будовою тіла, що гірше підходить для присідань, є довгі стегна та короткий тулуб. Крім того, існує суттєва різниця у біомеханіці руху між високими та низькими людьми. Високим спортсменам, як правило, складніше виконувати присідання зі штангою на спині, ніж тим, хто має менший зріст. Це пов'язано з тим, що довші важелі створюють більші моменти сил у суглобах та потребують виконання руху з набагато більшою амплітудою. Які рекомендації давати людям відповідно до їх пропорцій? Перше. Ширша постановка ніг може впливати на нахил тулуба вперед і створювати комфортніші умови для виконання присідань, не змушуючи нахиляти тулуб вперед. Друге. Підйом п'ят за рахунок спеціального взуття або підставок може покращити глибину присіду та баланс, особливо у людей з обмеженою рухливістю гомілковостопного суглоба. Третє. Зміщення загального центру ваги за рахунок іншого розміщення штанги, наприклад, як при фронтальних присіданнях, дозволяє зберігати більш вертикальне положення.
Для довготривалої перспективи бажано постійно працювати над рухливістю гомілковостопного суглоба. Це дозволить виводити коліна більше вперед, не відриваючи п'яти від підлоги, та тримати тіло без сильного нахилу вперед. Хороша мобільність кульшових суглобів також допоможе покращити якість присідань через можливість використовувати широкий діапазон постановки ніг та обрання оптимального варіанту виконання цієї вправи. Зробимо загальні висновки. Структура тіла напряму впливає на здатність виконувати присідання. Спортсмени з довгим стегном та коротшим тулубом можуть відчувати більше складностей у підтримці вертикального положення. Дослуховуйтесь до свого тіла та використовуйте ті варіанти техніки, які вам більше підходять. Це може бути широка постановка ніг, використання підставок під п'яти, інше розміщення ваги та робота над мобільністю. На цьому прикладі ми можемо спостерігати різницю у пропорціях різних людей. Маючи майже однаковий зріст, довжина ніг та тулуба у цих спортсменів дуже відрізняється. Довге стегно та коротке тіло змушують дівчину сильно нахилятися вперед. Коротке стегно та довге тіло робить присідання більш ефективними та глибокими, дозволяючи утримувати майже вертикальне положення тулуба. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Дякую за перегляд.